Дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею один гектар, одна ціла десять п'ятдесят га для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій, тобто під церквою вони будуть розробляти проект землеустрою в постійне користування.
Ставлю на голосування. Хто за?
Заява від жительки села Озерна Беззубко Ольги Іванівни щодо виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном десять років для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови. Тобто банно-прачечний комбінат колишній, у нас звернулася заяву для розробки проекту землеустрою з подальшим правом оренди.
Ставлю на голосування. Хто за? Наступне.
Далі. Дві аналогічні заяви поступили від жителів села Озерна Мукевич Петро Богданович та жительки села Осташівці, вірніше вона прописана в Тернополі, Рижа Емілії Романівни щодо виділення Рижа Емілія Романівна виділення для особисто селянського господарства, а Мукевич Петро Петрович щодо виділення для О С Г під будівництво та під садівництво, відповідно два гектари, дванадцять, нуль дванадцять гектара і нуль двадцять п'ять гектара для будівництва обслуговування житлового будинку. На, на земельній комісії дане питання було розглянуто, враховуючи зміни в законі щодо е, призупинення права безкоштовної приватизації, прийнято ріш-, вірніше, прийнято проект рішення щодо відмови даним громадянам у зв'язку з змінами в законі і неможливості зараз виділити дані земельні ділянки.
Ставлю на голосування. Хто за?
Заява від Світлик Івана Володимировича щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва із земель запасу на території села Нестрівці з кадастровий номер земельної ділянки шістдесят один двадцять два шістдесят вісім шістдесят три двадцять нуль один нуль нуль один нуль сім шістдесят чотири площею один і чотири гектари. Дана, даний, дану заяву комісії, земельна комісія не підтримала.
Ставлю на голосування дану заяву. Хто за? Хто проти?
Ні, то наоборот, не зрозумів. То ми...
Ну, хто за, хто за те, щоб
Ну,
Ні, так підтримати рішення комісії чи як?
надати? Давайте тоді ми голосуємо по заяві.
ні, підтрим-, просто ми зобов'язані, комісія рішення не підтримала, але ми зобов'язані поставити на
А, так
Проект рішення як
розгляд
за заяву чи за
звучить в заяві.
за заяву, за заяву.
рішення комісії? Я зрозумів тепер, я неправильно зрозумів.
Так, голосуємо за заяву. Так, правильно.
Так.
Голосуємо за затвердження даної заяви. Хто за, хто проти?
Утримався. Все, е, дякую. Наступне.
Е, Поступило клопотання від секретаря сільської ради щодо включення в переліку продажу права оренди земельної ділянки в селі Нестерівці площею один і чотири гектари, кадастровий номер шістдесят один двадцять два шістдесят вісім шістдесят три два нуль нуль один два нуль один нуль сім шістдесят чотири. Земельні ділянки запасу. Дана земельна ділянка не вик-, вірніше, е, до кінця не проведена провер-, е, процедура її реєстрації, потребує реєстрації, в подальшому включити її в, в переліку продажу права оренди.
Хто за? Наступне.
Так, далі заяви від громадян. Я буду зачитувати загальне рішення.
Ну, прізвище і площу.
По, по кожному громадянину буде окреме рішення, але щоб, е, скоротити час, будем, буду зачитувати так. Затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передати у власність земельною ділянкою для ведення особисто селянського господарства. Возняк Олександра Олександрівна, село Озерна, вулиця Княжа, тридцять, площа нуль цілих вісім сотих гектара. Пальцан Наталія Петрівна, е, село Озерна Тернопільського району. Зараз, зараз, тут щось з'їхало. Вірні, так. Для особисто селянського господарства. Пальцан Наталія Петрівна, село Озерна Тернопільського району. Е, площа нуль цілих сорок два гектара. Ем, Дані рішення виносяться на підставу, на підставі того, що вони успадковують. Е, Є, е, відповідно по Пальцан рішення суду що завер-, щодо завершення процедури приватизації за померлим батьком, а по Возняк Олександрі Олександрівні є відповідно рішення ще дев'яносто четвертого року, щоб передати дані ділянки в під О С Г.
Ставлю на голосування. Хто за? Наступне.
Так, земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлових будинків. Е, Затвердження технічної документації. Флиста Наталія Євгенівна, село Цибрів, вулиця Зарічна, п'ятдесят, площа нуль двадцять п'ять гектара. Кріль Наталія Дмитрівна, село Озерна, вулиця Мала Безкупчина, сорок вісім, площа нуль двадцять п'ять гектара. Возняк Олександра Олександрівна, площа нуль двадцять п'ять гектара, вулиця Княжа, е, Княжа, будинок тридцять. Дзюба Наталія Петрівна, е, село Озерна, вулиця Зарудка, п'ятнадцять, нуль цілих чотирнадцять вісімдесят чотири гектара. Коваль Мирослава, Коваль Мирослав Володимирович, село Осташівці, вулиця Павлунева, двадцять два, земельна ділянка площею нуль цілих двадцять шістдесят гектара.
Ставлю на голосування. Хто за?
Наступний.
Так, і ще три аналогічних, не аналогічних, три е, од- одинакових заяви від громадян щодо проекту, затвердження пло- проекту землеустрою, відведення земельних ділянок в оренду на господарському дворі колишнього колгоспу Озернянський ток- токове господарство. Дмитрика Анатолія Антоновича, земельна ділянка площею нуль цілих нуль один тридцять п'ять гектара. Дмитрика Михайла Антоновича, земельна ділянка площею нуль цілих нуль один дев'яносто п'ять гектара і Харик Любов Миколаївна, нуль цілих нуль один двадцять три гектара. Всі вони знаходяться на господарському дворі. Тут технічна документація розроблена, передаємо їх в оренду терміном на десять років із орендною платою в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки даних земельних ділянок. Все.
Ставлю на голосування даних три заяви. Хто за? Дякую.
Все по земельних питаннях.
Е, тобто з- перелік порядку денного вичерпано, оголошується перерва в роботі сесії до другого пленарного засідання.